Привіт, малюче! Подивись уважно, хто тут є? Ой, хтось заховався. Вгадай, хто зник? Так, це був зайчик. Молодець, ти вгадав. Будь уважним, хто тут є. Ой, знову хтось заховався. Вгадай, хто зник? Так, ура! Ти вгадав! Зникла ворона. Ой, а це хто? Дивись уважно, щоб запам'ятати. Хто ж тут заховався? Комарик. Молодці малята. Ви були дуже уважними. Хочете ще? Тисни серденько, і нова гра вже скоро.